Всіх вітаю, товариство, продовжимо проходження нашої gta п'ять. В попередній серії ми з вами зібрали все необхідне для пограбування. А, я так розумію, в цій серії, власне кажучи, ми його і виконаємо. Що ж, виїжджаємо з цієї бази, де там та е, ка пе пе А. Тут, а десь тут, стоп. Визиваємо таксі і прямою наводкою газуємо на місію. Так, стоп. Де наш телефончик, контакти. Даунтаун. Ви бачили, як нашу тачку збили? Капець. Хто йому водійське посвідчення дав, фіг я знає.
I need a taxi as soon as you can.
Потрібне таксі. Жодних проблем, таксі прийде за кілька хвилин.
No problem. I'll have one there in a couple of minutes. Wonderful.
Чудово. Очікуємо нашу карету. Так, зброю можна захо... А це що таке було? А, парашут? Це так парашут показується? Цікаво. Зброю поки заховаємо.
We can take this city much longer.
Ага, з іншої сторони заїхав. Зараз потихеньку я обіжу. Почекай. Ну, свисни йому. Чикс.
Taxi man!
Давай, таксімен. Таксімен це що, таксист?
Where you headed, homie?
Таксімен. <laughs> Поїхали.
Alberta.
Сподіваюсь, зараз довго грузить не будемо. О, чудово.
Hey, we're here.
Хутенько. Все, будемо щось пробувати робити. Блін, шістдесят один бакс у нас сожрали, здерли, можна сказати. Так, братва на місці вже.
So we really finna do this shit?
То ми реально зібралися це робити? Ми знову ризикуватимемо власним життям, щоб пограбувати якихось сраних убивць?
We finna risk our lives to rob some motherfucking government killers again? Yeah.
Так.
Hey. All right.
Гаразд, привіт.
So, listen up.
Так, ось план.
Here's the plan. All right, Trevor, I want you in this position up here.
Так, Треворе, так. Щоб ти перебував на цій позиції, гаразд, будеш наглядати.
Okay, you're on lookout. Give me a heads up when the armored car comes by.
Подай сигнал, коли броньована тачка заїде. Добре?
Okay, yeah.
Я перебуватиму ось тут, в сміттєвозі <laughs> блокуватиму проїзд.
I'm gonna be right here, in the garbage truck blocking the roadway. Franklin, you're in the alley, the tow truck.
Франкліне, а ти в провулку сидиш у еваку. Блін.
Hope is they pull right up in front of you.
Сподіваюсь, вони зупиняться просто перед тобою.
When they do, you come at 'em hard. Bam.
Бах! Трясся, будемо сподіватися.
Shit, yeah, hoping. Yeah, after the hit, blast open the doors, grab up all the cash, bonds, whatever it is, I take it to Haines guy.
Так, після тарану ми підірвемо двері, вигребемо всю готівку, облігації або ще щось. Я відвезу це все людині Грейса.
It's all a little hopeful, homie.
As long as I...
Окей, що ж, пробуємо. О, ми вже маску вділи одразу. Так, всі роз'їжджаються по своїх місцях. Ми знову, блін, на цьому сміттєвозі будемо їхати, йомаю. Cypress Flats. Ну, хоч недалеко їхати, слава Богу, трошки більше милі. Не фіг знає куди. В принципі, цікаво, я таки пропустив момент, власне кажучи, кого ми будемо грабувати. Зараз уже по ходу діла самі дізнаємось, що ми хочуть, що хочуть від нас. Точніше, що ми від кого хочемо. Так, поворот. Давай, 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 майже доїхав, красавчик. Оп. Тупо маскуємося. Що не сработало? Оп. Мені треба вийти з машини, чи що? Повертайся в сміттєвоз. А, мені, мож, можливо, треба переключитися на когось. Або далі проїхати просто. Да.
All right, T, I'm in position.
Добре, ті, я на місці. Який приблизний час прибуття?
What's the E T A?
Так, шукаю їх.
Looking for 'em.
Так, нам дадуть покерувати? Чи не дадуть? Поки що не дають.
There they are.
Ось вони прибувають, приготуйся зробити своє діло.
Incoming. Get ready to do your thing.
А, е, інкасаторів будемо валити.
All right, Mike, move it.
Так, Майку, давай. Так, а ми що робимо? Вискакуємо на дорогу чи що? Постав сміттєвоз як треба. Е, перекрий обидві смуги. Ага. Просто перекрить, просто перекрить, зрозумів, значить, ось так робимо. Чікс. Просто зупинив, все, чудово, імба. Я на місці, твій вихід.
I'm stopped. You're on, F.
Зараз буде Франклін включатись. Е, санітарні служби не повинні були тут працювати.
Sanitation aren't meant to be here today.
Ага, ми просто їх заблокуємо, да? Вам краще бути готовим, недомірки.
You better brace yourselves, you motherfuckers.
Хм. Протаран фургон охорони. Газую, газку, газку, газку. Добре є. І що, ми його підцепимо, чи що? Чи як? Окей, готово. Є контакт.
We got contact.
Що робимо?
Come on. Fit the sticky bomb.
Вперед закріпи липкі бомби.
Okay, okay.
Ага, все, липкі бомби плюс. Е, задні двері фургону. Кидаю. Чикс. Давай дві.
F, get away from the door.
Добре, відходь від дверей. Підривай задні двері. Є. Усі на вихід, давайте, на землю, негайно виходьте.
Everyone out, let's go. On the ground now. Move it. My fucking ears! I'm fucking deaf, you complete prick!
Давай, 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 давай.
Clean out the van. I got the guard. The alarm's been tripped.
Обчищай фургон, я займусь охороною.
The cops will be swarming here in ten seconds.
Сигналізація спрацювала. Копи набіжать сюди через десять секунд.
You better run.
Вам краще забратись.
Shut the fuck up. Come on, good to go. Sounds like they coming in numbers, homie.
Чую, приїхала справжня армія, брате.
They got a panic button, all right. Whole lot of cops on the way.
Так, що ми робимо? Валим?
F, you're in cover by those barriers there.
Ага, займаємо оборону.
I'll be up here.
Йо-майо, та ти що?
Shit, we ain't gonna clear the area.
Чорт, ми не виберемося звідси.
All right, hold the cops.
Будемо стримувати копів, а коли з'явиться шанс, втечемо.
Make a play when we see a window. Hey, man, we sitting ducks right here.
Блін, як воно має виглядати? Жесть. Убий копів, окей. Це серйозна справа, доволі серйозна, окей. Тримаємо оборону, тільки куди відступати, фіг його маму знає.
Just let me know.
Я тут за вами наглядаю угорі, хоча насправді за одним більше, ніж за іншим. Аби вони, або, або вони, або ми.
Put these cops down.
Ну давай, звісно, що ж робити. Вже треба до останнього йти.
Cops coming from out the alley on the left.
Блін, вони ж ззаду, ззаду давлять уже нас. Херня. Знищ підкріплення. Бляха, треба було нормально затаритися зброєю на всіх трьох цих персонажів наших.
Hey, the news team coming up the alley.
Стоп, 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 тут жмуть, бачу.
Back left. Take care of them.
Треба цього прикрити.
Hey, if we don't deal with the news guys in the back left of the alley, man, they'll flank us.
Майкла прикрити треба. Фу, я тобі допоможу. Та, звісно, допоможем. Почекай, почекай, вертуха якась. Е, у мене тут базука. Давай вали з базуки, ну йомаю.
Back down, motherfuckers.
Бляха, де він взявся? Я його не побачив. Блін, low H P, low H P, пацики. Помаленьку, потихеньку. Бляха, муха. Тож наче обережно грав. Фігня. Рестарт. Блін, ще фіг знає звідки починати. І гранатомета нема. Давай бомбами, може, попробуємо.
Hold the cops. Make a play when we see a window.
О, тако накидаємо бомбочок. Чикс. Оп. Взриваємо. Ніфіга не вийшло. Вийшло. О, імба. Липкі бомбі, бомби, імбушечка. Питань нема. Чикс, далі кинем. Іди сюди, є. Так, десь ззаду біжать там вони. Іди сюди. Отак накидаю. Ніфіга не попав. Да, лягаві з, прогу... з провулка, з прогулка, бляха, з усіх сторін. Якщо ви не бачите, пацики. Так, знищ підкріплення в провулку. Стоп, зараз я ще тут двох зачищу. Зараз хвилинка. Іди сюди, бляха-муха. Є, мінус. Ще, ще сунуть. Зараз, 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 пацики, я поможу, поможу. Секунда. Ну давай, стріляй, блін. Ззаду жарить. Блін, він тупо ззаду вже жарить, а де цей дівся? Як він? Бляха, де він оборону держить, я не пойму. Я що, сам тут чи що? Та здохни, йомаю. Жесть, спецназ тупо не вмирає, він броньований нефігово. Бочки не взриваються, що за фігня? Так, де там ще вони? Стоп. Іди сюди, побачив. Хорош, зняв. Іди сюди, мій хороший, є. Ще десь двоє. Так, не бачу, не бачу, не бачу, не бачу. Є, бачу. Іди сюди. Добре, зайняв оборону. В провулку чисто. Та яке чисто? Ще їх тут, йо-моє. Так, тут йдуть, там ідуть. Блін, аптечка надо, пацки, аптечка надо. Фігня Х П. Попереду ще копи, та їх тут мільйон. Ти що гониш? Вони з усіх сторін. Я не можу зрозуміти, яка це має бути. Там ззаду жмуть. А переключиться? Ага, ну, блін, переключитися надо було, я завтикав. Ну йо-моє. Так, стоп, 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 стоп. Зараз тут поможемо пацкам. З цього флангу. Так, не бачу, не бачу. Є. Бачу. Так, кому там Тревор, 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 де той Тревор? Іди сюди. Ти будеш стріляти чи ні, бляха-муха? Мінус. Є. Е, П П П. Опа. Тупо палить по нас. Що, гониш? Диви, встав. Жесть. Думав, третій раз стане, це взагалі капець був би. Так, тут жмуть. Мінус. Сюди.
Бляха, і тут навала нефігова. Блін, ну да, це, походу, сама серйозна заруба за всю нашу гру. Не можу попасти, стоп. Давай, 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 брат. Хорош. Пу-пу-пу, прибери того недомірка. Де він? Кого? По кому ти палиш? Блін, тут біжить, звідки вони біжать? Є, тримайся. Та які тут тримайся, їх тут фіг знає скільки. На горі снайпери, стоп. Бачу, стріляю. Мінус. Добре. Е, Франклін, зараз, брат, почекай. Так, зараз я тобі поможу. <clears throat> Точніше, відіграю за тебе. Так, цей мінус нафіг. Знищ підкріплення в провулку. Та пробую, бляха-муха. Так, хвилинка, народ, сорі, треба випустити кота на вулицю. Ну що, продовжуємо нашу епічну зарубу. Збий гелікоптер. Бляха, чим його збить і де він взагалі? Я не бачу. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, бачу. Бачу, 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 пацки. Перезаряджайся, давай, давай, брат, скоріше. Мінус. Давай, давай, настрілюй, зараз має впасти, по ідеї. Бляха, я не можу. Можу, окей. Ну. Та падай ти, йо-майо, блін. Диви, що за жесть, мене со спини вже гасять. Фу, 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 фу. Це що за жесть така в натурі? Та як його завалить? Він не падає. Що, гоните чи що? Іди сюди. Нахер іди. Так, їх уже мало, це наш шанс. Ну давай будемо пробувати. Окей. Я вирушаю, так, витривалість вісімдесят зі ста, ну хоч витривалість качнули. Сідаю в сміттєвоз. Та він запалений же ж, я думаю, вже, да? Ну, по-любому. Але в нас одна зірочка тільки. Тобто ми всіх розбили, і що? Прямуй до місця втечі. Ага, там, де ми тачку, походу, кинули. Окей, ну ми типа під прикриттям, а ти хоч маску зняв там? Ні. Блін, він в масці, зараз нас можуть спалити. Пурум-пум-пум. Дуже цікаво, як це має бути. Так, і що, ніхто до копів не їде на це? На підкріплення? Походу, ні. Тож пропусти, йо-моє. Трошки більше, ніж дві милі нам треба до точки Івака доїхати. Ну да, всі роз'їхались різними сторонами, логічно. Щоб навіть якщо когось впіймають, то щоб не всіх зразу. Добре, погнали. Якийсь мусор везуть, я думав, тупо куча цієї. Куча готівки у цьому, в контейнері.
Ну да, нема навіть погоні ніякої за нами. Хм, що вони не спалили, хто їх це? Хто їх гахнув, що там сміттєвоз фігурував, е, цей евакуатор. Ну окей, нам же краще, нам менше проблем. Бо тут особо на цьому сміттєвозі, бляха, я не поганяв би ще трьома зірочками, а напевно були б усі п'ять, а не то, що чотири. Ми скільки там цих копів поклали, це ж взагалі жесть.
You gotta watch out, fool.
Так, треба обережніше, щоб мені зірку не приклеїли. Трошки дотримуватися правил дорожнього руху. Потихеньку, помаленьку якось маємо проскочить. Погнали. Фінішна пряма, по ідеї. Оп, помалу. Бляха-муха. Ну як так? Дуже неповороткий, він такий громіздкий. Ну, на те він, в принципі, і сміттєвоз, щоб таким бути. І нема куди зрізати, йо-майо. В принципі, можна було направо тут поїхати, але нехай. Їдемо вже по цьому, по джі пі ес-ку. Плюс-мінус він веде нас самим коротким цим. Самим коротким шляхом. Тільки як так можна було заїхати, я фіг його просто знає. Ну роздупляйтесь ви, козли. Бляха-муха. Ідіоти тупорилі.
Man, you hit.
Поїх. Ще то потаранить мене, ще ти що гониш? Жесть. Поворот. Наліво. Ходу, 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 пацани, ходу. Пішоходи кудись ідуть. Куди ви йдете, фіг? Але ми дуже обережно так мініатюрно проїхали його, щоб не задавити, красавчики просто. Під горочку важко йому їхати. Ще цікаво, що ми получаємо, полутаємо взагалі з цього пограбування. Якщо там не буде нормальний курс, в принципі, можна буде трохи нерухомості покупляти по Лос-Сантосі. Ну і не тільки по Лос-Сантосі, в загальному. Щоб нам щось десь, якісь чисті гроші, вже якийсь прибуток ішов. А ну да, це в нас точка, де я покинув цю тачечку, логічно. Ось вона і стоїть. Якби я знав, треба було ближче ставити, не так далеко. Але ж я не знав, де буде пограбування. Вийді з сміттєвоза, знищити сміттєвоз. Давай зразу липку бомбу. Чікс, думаю, однієї вистачить. Є. Так, і ми, походу, будемо пациків зустрічати. Чи що робимо? Забирайся від сміттєвоза, окей, сюди і виїду. Все. Докази знищили. Тобто наш сміттєвоз. Куди їдемо? Поки не зрозуміло, походу в місто щось я так відчуваю. Дзвоним до Майкла. Що він нам розкаже? Усе добре?
Everything cool?
Так, що ваше сміттєвоз знищено, у тебе все нормально?
Yeah, man. Shit, that trash truck is trash, dog. You good? Nice work.
Чудово, я збираюсь зустрітись з цим чоловіком, буду тримати тебе в курсі.
I'm about to meet this guy. I'll tell you how it goes.
А, все?
О, походу, Тревора включить нам або Майкла. Майкла, походу, да? Да, Майкла. Прямуй до будинку Де... Девіна. Прочитав Дейвіна. Дейвін. Є ж таке ім'я теж Дейвін. І Девін. Окей, не суть. А де його будиночок? Це ж цей агент. Саме головний той. Ну він, коротше, щось в мене таке відчуття, що він нас хоче нефігово підставити. Ти диви, яка в його хата. Ого. Охорона, всі діла.
Got a package for Devin Weston.
У мене посилка для Девіна Вестона.
Package for Mister
Посилка для містера Вестона. Проходь. Чувачки, типа, один в костюмі, а інший в спортивному костюмі. Ха. А, ні, це інший хтось.
Yeah, I'm telling you that I don't give a flying fuck.
Так, я тобі кажу, що мені накласти на це.
<laughs> There you go, there you go.
Це хто такий? Ось ти де. Бум!
Boom! So long, motherfucker!
Прощавай, покидьку. Тупо в ігри грає на телефоні. Девін Вестон.
Devin Weston.
А я тебе пам'ятаю.
Yeah, I remember you. The weekend interrogator.
Детектив на півставки. Інвестуй з розумом.
Invest wisely.
Hey, hey, hold on, hold on.
Ей, стривай, стривай, ми ще не закінчили.
We're not done here yet. I got a job for you, bro.
Брате, для тебе є робота.
Five top quality scores.
П'ять суперавтівок. Велике автозамовлення, серйозний куш, бро.
Big ticket cart. Major payday, bro.
Супер.
That's great. I got just the guy for you.
Я знаю, кому це можна доручити.
I'll put you in touch.
Я тебе з ним заведу.
No, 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 no. I don't want just some dude.
Ні-ні-ні, мені не потрібен якийсь там слоупок.
I want you. I want your crew.
Мені потрібні
I want pros on this.
Dude, I don't give a fuck what you want, pencil neck.
професіонал, друже. Та клав я купу, хто тобі потрібен, шмаркаче. Шмаркаче.
I'll let him know you're interested.
<laughs> Шмаркаче.
I guess I just got you figured wrong, man.
Мабуть, я помилявся щодо тебе, друже.
Hey, what's the figure?
Скажи мені, ти любиш футбол?
Tell me something. You like football?
У мене є частка в одному спортивному проєкті.
I got a stake in a sports investment venture. You like the market?
Тобі ринок подобається?
I got some funds you can manage.
Можу довірити тобі.
Name your poison, man.
Тільки скажи, мені подобається, розсівшись на дивані, переглядати фільми.
I just like sitting around watching old movies.
А, ось воно що.
Oh, there we go. How about I hook you up with Solomon Richards?
Якщо я познайомлю тебе з Соломоном Річардсом? Це хто такий?
Bullshit.
Знущаєшся? І Соломоном Річардсом?
Solomon Richards, the movie producer?
Кінопродюсером? Він пішов у відставку, друже, а я збираюсь профінансувати його студію.
Eh, he's retiring, man, and I'm doing a finance deal for his studio. I will make the connect just as soon as you
Щойно ти вкрадеш мені тачки. Ну, зрозуміло. Новий контакт Девін. Місію пройдено, бліцгра. Збитий яструб, постріли в голову, дванадцять з дванадцяти точність, перезапуск, ну да, виконано, перемикач. Я ж три рази перемикався. А, це, походу, по черзі по три рази на кожного треба було перемикатися. Добре, шановне товариство, на цьому будемо завершувати нашу серію. Всім дякую за перегляд, допомагайте просувати україномовний контент. Стоп, у нас ще виклик до Франкліна.
Hey, what up, Michael?
Як саме?
Hey, man.
Привіт, чуваче, слухай, у мене для тебе цікава пропозиція.
Listen, I got an interesting opportunity for you.
Знайомий Дейва.
An acquaintance of Dave's.
Знайомий агента еф бе ер, ти жартуєш?
An F I B contact? Are you joking?
Е, розслабся, цей хлопець працює сам на себе, дуже багатий, це може бути прибутково.
Relax. The guy's private sector. Very well. Could be lucrative. Why don't you meet him and see what you think?
Чому б тобі не зустрітись з ним і самому не перетерти? Добре, гаразд, я подумаю над цим.
All right, uh, all right, yeah, yeah, I'll think about it.
Ми з Тревором також там будемо.
All right. Me and Trevor will be there too. I promise you.
Е, я тобі обіцяю, це хороший шанс підняти грошенят.
It's a step up for you. A real opportunity.
Так. Добре, на цьому завершую нашу серію. Всім дякую за перегляд, допомагайте просувати україномовний контент. До зустрічі у нових серіях.